Вітаю з Харкова. У нас зі світлом ще не дуже гарно, але вмикають. Тож буду планувати, буду в'язати, буду вам показувати, що в мене вийшло. В першу чергу ось такі шкарпетки в мене по плану закінчити. Там трошки залишилося, тож маю надію, сьогодні я це і зроблю. Будуть оці шкарпеткова, шкарпеткові спиці висвободені, і я ось буду свої шкарпетки просувати. Я на них в'язала, а потім перезняла, щоб швиденько зв'язати оцю пару. Вона мені потрібна на подарунок, <laughs> тож я пришвидшилась як можна в таких умовах без світла. Мій зор не дозволяє при свічках в'язати. У мене дуже поганий зір. І в той шкарпет, в тих шкарпетках, і в моїх присутній ось такий махерчик. Бачите, який він. Він утепляє і додає ось такий, бачите, які вони виходять з такими жовтими, блакитними відтінками. А тут, а в цьому яскрава основа, тож не дуже можна побачити ці італійські махер. Так що такі плани. Цю шкарпетку свою закінчити, але не знаю, що, що як було, буде. На вулиці працює якийсь механізм, вибачаюсь. Мабуть, їм вже світло дали. Зараз буду перевіряти у себе. До побачення в наступних відео.